В Ужгороді розквітла магнолія. Перші квіти на дереві з'явилися у ботанічному саду і на вулицях міста. Біологи кажуть, зараз сприятливий час для цвітіння і можливе незначне похолодання не має зашкодити деревам. Уже через кілька тижнів мають розпуститися й інші магнолії та фруктові дерева. У нашому ж місті вже традиційно першою зацвітає біла магнолія кобус. Рослина, батьківщиною якої є Японія, доволі комфортно почувається в умовах помірно-континентального клімату Ужгорода.
Бо вона витримує такі пониження температур. Надзвичайно красива, да, на 30% квітування зараз десь почалося, але до кінця тижня однозначно, абсолютно, абсолютно при такій гарній погоді буде біла красуня. У світі є більше 80 різновидів магнолій. І кожного року ботанічний сад намагається поповнити колекцію якимись новими, новими, новими видами, формами, сортами.
І не тільки магнолія. У ботанічному саду вже на повну силу цвітуть ранньовесняні червонокнижні квіти. А кущі деяких видів рододендронів уже з тиждень вкриті яскраво-ліловими квітами.